Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулону та Нафталі, що збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країна за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні в тіні смерті, зійшло світло». З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Прошу, присідайте, де кому зручно. Пророцтво пророка Ісаї, яке говорить про Ісуса Христа. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні в тіні смерті, зійшло світло. Темнота – це час, в якому людина переживає найбільший страх. Темнота – це той час, коли людина залишається, можна так сказати, самотньою. І саме в темноті, саме темноти, як на мене, людина боїться найбільше. Бо ти ніколи не знаєш, що тебе чекає. І от ось цей страх, що тебе чекає, людину сковує. Коли людина живе в гріху, то гріх стає цією темнотою для душі. Гріх – це, знаєте, можна це порівняти, от коли випадає сніг, падає сніг, водії мене зрозуміють, і от він виїжджає машина на дорогу, і оця, знаєте, каша, яка перетворюється, бо висипає там пісок, ще щось, сніг, знаєте, і ти їдеш за якоюсь машиною, і те все з попередньої машини летить на твою. І в результаті фари, які є в цій машині, вони забруднюються. Здавалось би, ти їдеш при вімкнутих фарах, але світла немає.
Тому що бруд заліпив ось ці твої фари. Бруд закрив світло твоєї машини. Зрештою, в машині є ось ці щітки, які мають ось це лобове скло обтирати для того, щоб ти бачив. І от знаєте, це можна порівняти якраз із людиною. Наша душа – це ось ці фари, ввімкнуті фари. Тому що наша душа має, це є Божий дар людині. Це ця частичка Бога у нас. Це то життя. Бо, як пам'ятаємо сотворення людини, Бог, коли людину зробив з землі, з глини, вдихнув в неї життя, дав їй духа, тобто дав частичку себе. Життя дало життя, поділило життя. І от душа наша – це ось це світло. Бо вона бачить і знає, хто є мій Бог. Вона знає, куди рухатись. І от людина – це автомобіль, можна так порівняти. І ось ці вімкнуті фари в темноті дають нам світло, дають нам дорогу, показують, куди їхати. Але є така річ, як гріх. Є ось цей бруд, який приходить до нас ззовні, від інших. Це спокуси, це слова моїх друзів, знайомих, це те, що ми бачимо, це те, що ми читаємо. Особливо це для молоді зараз актуально. А навіщо ти ходиш до тої церкви? Ти що, саме правильна? А що воно тобі є? А що там класного є? Ти що, якась там бабушка старенька чи маленька дитина? Тобто молодь любить насміхатись один з одного. От вам приклад того, як бруд інших переходить на тебе. І коли діти, молодь не має підтримки від батьків, то ось цей бруд зовнішнього світу заліпляє їхні фари. І дитина не знає, куди рухатись. Гріх – це бруд, який закриває наше світло. Гріх – це та річ, яка робить темряву для нашої душі. І от коли душа перебуває в цій темряві, вона не знає, куди рухатись. І ось тоді цей наш внутрішній світ, він перебуває в постійному страху. Бо я не знаю, що я маю робити в цьому житті. Я не знаю, куди я маю рухатись. Я нічого не знаю.
Людина, яка перебуває в такій темряві, дуже часто впадає в депресію. Людина, яка перебуває в такій темряві, вона не розуміє сенсу свого життя. Вона микає, знаєте, як то кажуть, микається від одного до другого. Куди мені йти? Так діє гріх. Він не заліпляє всю машину. Йому достатньо очорнити душу. І тоді все. Ти не знаєш, куди рухатись. І от для того, щоб людина знала, куди рухатись, Бог присилає нам якраз свого Сина. Присилає того, може це грубо буде сказано, ту особу, ту Боголюдину, бо Ісуса Христа, який каже, зупиняє нам машину нас і каже, вийди з своєї машини. Вмий це скло, вмий ці фари, щоб ти бачив, куди їхати. Знаєте, можна так сказати, що Ісус виступає в даному випадку наче поліцейський, який зупиняє тебе для того, щоб тебе попередити. Ти в небезпеці. І не штрафує за цей момент, а вказує. Якщо ти в небезпеці, ось небезпека, усунь її з свого життя. В даному випадку це бруд, який не дає тобі можливість бачити, куди рухатись. І тому пророцтво пророка Ісаї про Ісуса Христа – це пророцтво про це світло. Що Він прийшов до мене, до людини, щоб зняти мій бруд, щоб показати мені, куди я маю рухатись, що я маю робити в цьому житті для того, щоб спастись. Тому Христос є тим світлом, що приходить в темряву. Є ось тим поліцейським, який попереджує нас про небезпеку. Сьогодні неділя після Богоявлення. Церква нагадує всім нам ще раз про цей важливий момент приходу Ісуса до нас, приходу Бога до людини. Що якщо ти хочеш врятуватись, якщо ти хочеш дійсно не мати страху і не бути в темряві, прийми цього Бога. Прийми це світло, яке вмиває тебе, яке звільняє тебе від гріха.
Тому що допоки людина є в гріху, вона є в темряві. Поки людина є в гріху, вона є в постійному страсі, в постійному небаченні і нерозумінні, що робити далі. Гріх – це темрява, Господь – це світло. І якщо ми хочемо бути вільними в цьому житті, то маємо приймати світло. Не повинні боятися цього. Адже кожен з нас радіє, коли зранку прокидається і в своєму вікні бачить сонечко. Правда ж? Приємно, хочеться. А особливо, коли прийде весна, і ти відкриваєш очі, бачиш, а там з'являються зелені листочки, паростки, птахи співають. І що тобі хочеться? Жити, радіти. Тому світло – це Господь. А той, хто хоче жити щасливо, має йти до світла, до Бога. Іншої альтернативи в нашому житті немає. Христос рождається.